Доброго дня, шановне панство. Субота, перше липня. У нас сьогодні друга, друге тренування молодих спортивних голубів. Якщо ви пам'ятаєте, то перше тренування у нас було, коли вони сиділи в клеточці, там пару годин, для того, щоб вони привикали спокійно сидіти в клітці. Сьогодні друге тренування. Зараз десь в районі дев'яти годин ранку. Виїхали ми п'ять кілометрів, від'їхали від голубника по спідометру. Напряму то, мабуть, трошки менше буде. І будемо випускати голубів для того, щоб вони набували досвіду, включали інтелект, мозги і все, і все, і все, що в них може бути. Так, щас, щас. Будемо випускати по одному, отак із машини будемо випускати. Ну що, вперед. Полетів перший голубок. Полетів. шістнадцять штук у нас голубів. шістнадцять штук у нас голубів. Значить, хай пробують, літають. Так, номер два. Оп. Вперед. На крило і вперед додому. Зразу. Навіть не крутиться, це типа не крутиться, бо знають, куди летіти, чи, чи не крутиться, бо, бо не знають, куди летіти. Десь летять, а куди летять, Бог його знає. Так, один бачу, один там далі бачу на круг, на круг пішов. Так, пускаємо по одному, для того, щоб вони працювали мозгами, щоб не привикали на хвості летіти в когось. Давай, слідуючий. Третій на дерево сів. Четверта самочка теж полетіла. Потім ми його знімемо з дерева. Хай же всіх повипускаємо.
Цікаво. Вони навіть не йдуть на круг. А, ну це вже молоде пішло. Ну, друге пішло. В общем, десь кудись летять, скажімо так. Ще не знаю куди. Викинемо ще одне. Хай летить, давай вперед. Хтось кудись летить. Я не знаю, хто куди летить. Давай, оп. На дерева не треба летіти, ребята. Ну, в общем, десь там вони порозліталися. Хто куди. Там будуть збиратися потихеньку. Думаю. Тако стараюся пускати, щоб машини не було. Бо якщо буде машина, а воно там типа починає летіти, буває, що й понизу летить, то може машина вдарити. Не вдарити, а збити. Так, слідуючий. Джигіт. Давай. В общем, якось так вони. Ці голубочки прекрасні летять. Давай. Набирають маху і летять собственними мозгами. В общем, бачу, десь там пару штук літає.
Давай, вперед. Тут. То так, скажем. Такий. Давай вперед. Тренувальний політ, да? Ознайомлення з місцевістю. Тренувальний політ для ознайомлення з місцевістю. Так. Іди сюди. Біленький. Давай, гайда, пішов. Вперед, на дерева не сідати. Вперед, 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 гару. Газу і пішов додому. Так. Ще двоє. І ще одне осталося. Оп. Так, все. Клітка пуста. Голуби полетіли. Куди полетіли? Туди полетіли. Кудись полетіли. Ще поки що не знаю. Скільки там бачу літає воно. Щось там одне чи двоє бачу літають. Це ті, що я тільки що випустив. А деякі зразу пішли на круг і пішли. Так, отаке друге тренування у нас, да? п'ять кілометрів для того, щоб вони поняли, що з них хотять. Пробували десь пороху, що вони попробували, да? Другими словами. Хай там собі літають. Ну, бачу, одне там літає. Ну, десь воно туди кругами пішло, ну, в правильну сторону. В правильну сторону пішло, пішло кругами. Так що все. Скажімо так. Задовільно. Тренування задовільне.
Ну, я вам сказав, що щось таке може бути, що щось і не пройде. Бо це ж голуби. Може щось і не прилетіти. А може все прилетіти. Якось так. Побачимо слідуючим разом. Я там в журналі записав, яких голубів я пускав. То слідуючим разом розкажу. Вертатися назад не буду, їду на Вінницю на роботу. Е, все, всім пока. Наступних чекаємо відеороликів. Кому цікаво.